Добре відомо, що жаби холоднокровні, тому температура їхнього тіла приблизно така ж, як і навколишнє повітря. Як ці маленькі створіння переносять тривалу холодну зиму? Більшість жаб переживають північні зими, впавши в сплячку, анабіоз, глибоко під водою, у ставках, озерах і струмках. Всі життєві процеси при цьому сповільнюються, жабки стають холодними і нерухомими, але температура їхнього тіла ніколи не опускається нижче нуля. У деревних жаб інша стратегія. Вони впадають у сплячку, влаштовуючись у листяній підстилці. Листя і сніг, що їх покриває, дають певну ізоляцію від сильного холоду, але деревні жаби не захищені від мінусових температур, як це було б, якби вони обрали підводну стратегію. Дослідники виявили, що деревні жаби проводять зиму в замороженому вигляді. Ця дивовижна стратегія дозволяє цьому виду жаб стати активними дуже рано навесні, оскільки земля розтає і нагрівається швидше, ніж вкриті льодом озера. І навпаки, жабам, які впадають у сплячку під водою, потрібно більше часу, щоб стати активними, тому вони повинні розмножуватися пізніше, їм потрібна постійна наявність води. Для більшості інших тварин виживання взимку залежить від того, наскільки вони захищені від замерзання. Чому замерзання таке небезпечне? Може статися кілька речей. Якщо всередині тварини утворюються кристали льоду, вони можуть пробити кровоносні судини. Коли кров замерзає, немає механізму доставки кисню та поживних речовин до органів, тому відбувається надзвичайна метаболічна шкода. А лід серйозно пошкоджує клітини, витягуючи воду та спричиняючи зневоднення, руйнуючи внутрішню структуру клітин і руйнуючи клітинні стінки. Результатом є всеосяжне та незворотнє внутрішнє пошкодження. Тим не менш, деревні жаби розробили спосіб заморожуватися без шкоди для себе. Вони здійснили те, що здавалося б біологічним дивом. Як вони це роблять? На початку зими лід швидко заповнює черевну порожнину лісової жаби і обволікає внутрішні органи. Кристали льоду утворюються між шарами шкіри та м'язів, очі біліють, тому що кришталик замерзає. У той же час печінка деревної жаби виробляє велику кількість глюкози, яка потрапляє в кожну клітину її тіла. Цей розчин цукру запобігає замерзанню клітин і зв'язує молекули води всередині клітин, запобігаючи зневодненню. Тож, з одного боку, тіло деревної жаби дозволяє утворювати лід навколо зовнішніх частин клітин і органів, а з іншого боку, воно запобігає утворенню льоду всередині клітин, таким чином уникаючи смертельних пошкоджень, яких зазнають більшість тварин, коли вони замерзають. Як виглядає деревна жаба в сплячці? Рух м'язів відсутній, немає серцебиття, ні дихання. Всю зиму деревна жаба схожа на шматок твердого, холодного крижаного каменю, висіченого у формі жаби. Але він живий, просто перебуває в стані, так би мовити, призупинення життєдіяльності. Навесні деревна жаба розтає зсередини назовні. Спочатку починає битися серце, тоді мозок активується, нарешті ноги рухаються. Ніхто ще не розуміє, що заводить серце деревної жаби після того, як цілу північну зиму вона була замерзлою і бездіяльною. Після того, як жаба повністю розморозиться, вона починає шукати ставок або іншу водойму для розмноження.
Деревна жаба залишається абсолютно непошкодженою в умовах, які були б смертельними для майже всіх інших тварин. Вся справа у рівні цукру в крові. Глюкоза в крові деревної жаби захищає її від замерзання під час екстремальних арктичних зимових температур. Деревні жаби, що перебувають у сплячці, можуть витримувати рівень цукру в крові, який у сто разів перевищує норму, без шкоди, яку зазнають люди, які страждають на цукровий діабет, коли їхній рівень цукру в крові лише в кілька разів перевищує норму. Розуміння того, як жаби можуть це робити, може дати цінні знання, які допоможуть контролювати високий рівень цукру в крові у людей з діабетом. Дослідників також цікавить, як тіло деревної жаби може зупинити кровообіг і відновити його без проблем через багато місяців. Крім того, здатність деревної жаби витримувати заморожування може допомогти дослідникам відкрити, як органи, які використовуються для трансплантації, можна заморожувати та розморожувати без пошкоджень.